Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці провідних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми розглянемо результати 23-го туру англійської прем'єр-ліги, оновлену таблицю, список найкращих бомбардирів чемпіонату та розклад матчів наступного туру. Поїхали! Перед тим, як показати вам оновлену таблицю, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео одразу після їх публікації. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мохамед Салах із Ліверпуля, у нього 19 забитих голів. Хочу краще познайомитися з вами, напишіть у коментарях місто, звідки ви дивитесь це відео, та вашу улюблену команду в прем'єр-лізі. Давайте подивимось матчі наступного туру. Поділіться цим відео з вашим другом, який ніколи не знає результатів туру і завжди питає вас, яким був рахунок улюбленої команди. Дякую за перегляд. Я залишу дві опції відео для вас, щоб подивитися далі. До наступного відео.